Українська народна казка «Три бажання». Були собі дід і баба. Дуже бідно жили вони, ні їсти, ні пити, як люди, не мали. Завжди голодні й холодні, а до праці сили не було. Сиділи та сумували, та в віконце позирали, що їм принесе людська ласка. От одного разу прийшла до них хитрюща баба, а вона була чарівниця. Вони чим мали, поділилися з бабою та ще й добрим словом прийняли і переночувати дали. Вранці баба каже: «За те, що ви мене не вигнали серед ночі з хати і останнім шматком поділилися, я вам хочу подякувати. Я собі зараз піду, а ви загадуйте три рази те, чого ви собі бажаєте, і кожне ваше бажання в один момент збудеться, і будете ви до кінця життя свого мене згадувати». Та й пішла собі. Сіли старі за столом і почали думати, що б їм таке загадати, щоб їхнє життя, таке злиденне та убоге, зробилося враз сите і розкішне. Поки баба сиділа та міркувала, чого б їй забажати в першу чергу, якого чуда побачити, дід, дуже голодний, сказав, приказуючи: «Перш за все хочу печеної ковбаси величезний шматок». Аж ось дивиться, з комина спускається кільця ковбаси завбільшки з мотовило. Та такої румяної, аж дух приємний пішов по хаті. Баба глянула і позеленіла від злості на таке мізерне, нікчемне дідове бажання. У неї, бо в голові вже склалися інші, щоб вернути собі молодість, здобути багатства, великі скарби нехай будуть. А тут дід вихопився зі своєю ковбасою, як циган на торг, або, може, з козою який дурень зі ступою, і запропастив на нівець одне бажання. Не могла бабина душа цього стерпіти. А бодай же тобі, йолопе, тая ковбаса та до носа приросла, вибухнула вона, запалившись гнівом до дідової необачності. І що ж ви думаєте? В одну мить та ковбаса з комина та до дідового носа цап і приросла, мов там і вікувала. Дивляться тоді вони один на другого, що за оказія, що сталося? Дід, що такий завжди пристойний здавався бабі, неначе й не старий ще, хоч із сивою бородою, тепер з ковбасою біля носа, то ж чиста мавпа, проява, страхопуд якийсь, що й дивитись гидко, не те, що сидіти біля нього.
Плачуть вони, бідкаються, що тепер їм робити. Сидять обоє і думають. От дід крізь сльози й каже: це ж, бабо, в нас ще тільки одне бажання залишилось. Тільки одне, каже баба. Але будемо вже тепер згадувати, що ми не так зробили, і загадувати бажання обоє разом. А будемо, каже дід. Думали вони, думали, згадували, що не так зробили, і вирішили. Так от, нехай же та ковбаса та від носа відпаде, сказала баба. А та ковбаса, хто знає, де й ділась, неначе язиком її злизало. Отут то вони з тієї досади, як почали сваритися та докоряти одне одному, як почали вирішувати, хто винен, хто не прав, чого раніше між ними ніколи не траплялося, то так, мабуть, по сьогодні й сваряться. А казочці тут кінець.